Продукція сімейної сироварні, палинка з яблука, груші, сливи та вишні, гендмейд від місцевого майстра із виготовлення плюшевих іграшок, вироби народних умільців. Різноманіття крафтової продукції презентували на ярмарку у Перечині угорські виробники та підприємці з міста Нодьечед на чолі з мером Лойошем Ковачем.
Nagyecsed és Perecseny.
Наше місто Нодьечед та місто Перечин вже протягом двадцяти років є офіційними містами-побратимами.
Közel húsz éve, illetve egészen pontosan húsz éve testvértelepülési kapcsolatot kötött egymással, és ennek a testvértelepülési kapcsolatnak az eredménye nem csak a kulturális és hagyományőrzésen hanem egy közös Európai Uniós projektet is megvalósítunk jelen pillanatban.
Результатом цих зв'язків є не лише спільні дії щодо збереження культурної спадщини та традицій. Наразі ми реалізуємо спільний проект у рамках програми Є С. Сьогоднішня подія теж є частиною цього проекту.
Ennek az uniós projektnek a része ez a mai termelői vásár.
Ми привезли вироби наших місцевих підприємців та презентуємо їх перечинцям.
Mi Nagyecsedről a nagyecsedi helyi termelőknek a termékeit hoztuk el ide Perecsenybe, és ezekkel a termékeket mutatjuk be a perecsenyieknek.
У межах проекту ми взяли на себе організацію чотирьох таких ярмарків у Перечині та ще чотирьох у місті Нодьечед.
A projektben négy ilyen vásár rendezését vállaltuk Perecsenybe, és négyet Nagyecsedben.
Тут у Перечині вже другий ярмарок в цьому році. Потім будуть ще два. На мою думку, це дуже результативний проєкт, адже у межах проведення ярмарків, наприклад, було відновлено місцевий музей, а у нас в місті Нодьечед оновлено та розширено культурний центр.
Jelen pillanatban ez a második vásárunk, és még további kettő fogja követni ebben az évben. Azt gondolom, hogy ez egy nagyon sikeres projekt, hiszen a vásárokon túlmenően mind a két településen értékes projekt elem valósult meg.
Таким чином, крім нашої дружби, для обох населених пунктів ми змогли створити і дуже цінні локації.
Itt Perecsenyben a
Ярмарок провели у дворику краєзнавчого музею міста Перечина. Завдяки реалізації проекту транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна музей вдалося суттєво оновити. Зокрема, проведено цифровізацію, каже міський голова Перечина Іван Погоріляк.
Завдяки цьому проекту ми зробили, брукували двір краєзнавчого музею, виготовили сцену, де вже проводимо декілька свят, закупили три монітора для музею і виготовили сім роликів візуалізації, який підсилює експозиції в нашому музею. Крім цього, закупили два інфобокси, приблизно вартістю більше двісті п'ятдесят тисяч гривень, який один буде стояти в центральному скверику, один тут на подвір'ї музею, де можна буде людині без екскурсовода дізнатися про наші знамениті історичні місця, гастрономічні місця, і не потрібно гіда. І таким чином ми підтримуємо історію нашого народу.
Краєзнавчий музей Перечина у народі ще називають музеєм однієї вулиці, який береже та популяризує на місцевому рівні свою локальну історію. В експозиції музею близько шестисот експонатів, більшість яких надали місцеві мешканці.
Згідно проекту, в нас ось зараз будуть вже наповнені і з'являться у музеї і в центрі міста інфобокси, які мають привернути до нашої громади туристів, так як там зазначені усі туристичні атракції, родзинки нашої територіальної громади. Працюємо над тим, щоб піти в ногу з часом, на диджиталізацію ось такої музейної справи і щоб просувати туристичний бренд нашої громади.
Завдяки подібним заходам місцеві виробники мають можливість презентувати свою крафтову продукцію. Володимир Коцур із Перечина займається бджільництвом уже двадцять п'ять років. Це ремесло, започатковане його дідом, є не з легких. Але коли покупці задоволені продукцією, а вона натуральна та екологічно чиста, то є стимул працювати і надалі, каже чоловік. Родина Коцурів має дві пасіки, одна із яких знаходиться біля Лавандової гори, тож у наявності є і лавандовий мед.
У нас практично є чотири кожен рік види медів. Це майський, так називаємо мед, це садовина, коли цвіте, і другий – це гірський мед. Це ми збираємо в селі Тур'я Пасіка. Також у нас є перший майський мед у місті Перечин під Лавандовою горою, і другий – це лавандова, лавандовий мед. Продукція дуже важлива, тому що мед містить, має у своєму складі три цукри, це глюкоза, фруктоза і сахароза, плюс цілий комплекс вітамінів і мікроелементів, що дуже корисно для цілого організму і здоров'я людини в цілому.
У програмі ярмарку також відбулися безкоштовні майстер-класи з бісероплетіння, гончарства та виготовлення мотанки оберега.